Вітаю профі і не профі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійне насіння. Якщо весною вже чухаються руки щось посадити, а рукави закочуються самі по собі, то саме час подумати про розсаду. Ну, багато хто вже подумав, але тим не менш, сьогодні наша друга огіркова серія. Говоримо про партенокарпічні або самозапильні рослини, які постачають свіжі і хрумкі овочі до вашого столу без жодної допомоги бджіл.
Знову програли.
Сьогоднішній випуск присвячуємо переважно нашим ексклюзивам від Nungwu Bio United Genetics. Ви точно щось чули про Арктику, Аскольд, Солют, Грін Пік та Євро Пік. А якщо і не чули, зараз про все розповім. Полетіли по гібридах із найкоротшим вегетаційним періодом. І стартуємо із Солюту. У нього вегетаційний період не перевищує 35 днів з початку сходів. Дає високий врожай огірочків по 12-14 см. А в кожному міжвузлі формується по 3-5 плодів. Огірок має однорідну структуру, хрумкий, добре зберігає товарний вигляд і для літнього, і осіннього вирощування. Але зважте, солюту не подобаються загущені посадки. Для нього оптимально 3 рослини на квадратний метр. Арктиці на вегетаційний період потрібно 35-38 днів. Це потужна рослина, вкрита листям із плодами по 10-11 см. Гібрид якісний і добре родить. Врожайність у теплицях 17-18 кг на квадратний метр і 15 у ґрунті. Оптимальний і для вживання у свіжому вигляді, і для переробки. Приблизно такий же вегетаційний період 35-40 днів в іншого гібриду від італійської компанії United Genetics. Це огірок Green Peak корнішонного типу для теплиць і ґрунту, стійкий до хвороб. Завдовжки 6-12 см ці огірки використовуються для свіжого ринку. Однак наші клієнти люблять їх і маринованими. І взагалі називають огірки Green Peak, цитую, божественними. Аваланж. Високоврожайний, вирощується у відкритому і закритому ґрунті. Вегетаційний період 37 днів. Плоди темно-зеленого кольору, рівні, однорідні, довжиною 7-8 см. М'якоть щільна, без пустот, не гірчить. Рослина міцна, утворює 2-3 зав'язі в міжвузлях, стійка до хвороб. За 37 днів у вас підросте і ловелі. Доволі довгі огірки по 20-23 см, однорідні по довжині і по формі. Гібрид стійкий до захворювань. Призначений для реалізації на ринку свіжих овочів і для консервації. Прошу увагу для аристократа. Його точно знають фермери, які використовують цей огірок у промислових масштабах. Такий гібрид від корейців теж має вегетаційний період максимум у 40 днів. На одному міжвузлі формує по 2-3 плоди завдовжки 10-11 см. А збирати можна уже і 5-сантиметрові огірочки. Особливість цього гібриду у тому, що росте навіть у стресі при зміні температури, кількості вологи тощо.
40-42 дні від розсади і маєте плоди гібриду Авенсіс. Це огірочки завбільшки 9-10 см, не гірчать і без внутрішніх порожнин. Дають гарний урожай під час всього періоду росту і добре транспортуються. Цей гібрид стійкий до грибкових захворювань, які атакують огірки. Аскольд теж має період вегетації у 40-42 дні. Довжина огірка 9-12 см, насиченого зеленого кольору. І має велику ніжку плода, яка дозволяє без травмування рослини збирати врожай. Стебло щільне, у кожній пазусі формується по 2-4 плоди. Завдяки потужному стеблу формує міцну кореневу систему. З однієї рослини, регулярно поливаючи і підживлюючи, ну і доглядаючи, можна зібрати до 10 кг плодів. Огірок Пасамонте – гібрид корнішонного типу, що має вегетаційний період у 40-42 дні. Підходить для вирощування як у теплицях, так і в незахищеному ґрунті. Рослини потужні, стресостійкі. Формують 2-3 зеленця на одному вузлі. Плоди по 6-9 см. При дозріванні не жовтіють і не переростають. Європік теж корнішончик із вегетаційним періодом 40-45 днів від сходів до врожаю. Сильна, потужна рослина, непримхлива до умов вирощування і стійка до найбільш поширених хвороб огірків. Амур теж дозріває за 40-45 днів. Його фішка у тому, що в одній пазусі має 8-10 плодів. Огірочки однорідні по 12-15 см, дружно дозрівають. Амур відрізняється стійкістю до високої температури, гарною лежкістю і транспортабельністю, стійкістю до різних хвороб. Фух, трохи втомилася сама і, певно, трохи втомила вас огірками. Але ж вони того варті. Поговоримо про них знову і в наступній програмі. Купуйте, садіть, насолоджуйтесь. І до нових зустрічей на YouTube-каналі «Професійне насіння».